Всім самий величезний привіт! Запрошую вас в Аврору. Подивимось, що в акції в Аврорі на цей тиждень. Бачу сульсена, і шампуні, і пілінги, і паста. Зараз в акції. В акції шаума 72 гривні. В акції бальзам-кондиціонер 200 грамів 55 гривень. Так, уся продукція, яка буде в цьому відео, по 11 люте включно акційні продукти. Акційні товари. Ось цей шампунь також зараз в акції великий, 62 гривні, тут цілий літр. Шампунь Head & Shoulders по 129 гривень. Ось таку велику маску для волосся кератин від Kallos можна зараз придбати за 109 гривень, там цілий літр. В акції шампуні від Dallas. Пляшка даже з дозатором 99 гривень, 850 грамів. І ось такий з кератином 99 гривень. Маска від Bio. Бальзам маска вагою 480 грамів, зараз 49 гривень. Також можна придбати ось ці великі гелі для душу Б'янка. Вони по 94 гривні, тут цілий кілограм. Так, ось ці шампуні півлітрові. Ромашка, лаванда, 7 трав, мигдаль 42 гривні. В акції дезодоранти Нівея спрей 84 гривні. Нівея кулькові по 59 і Фа по 49 гривень. Кулькові Рексона по 55 гривень. Так, ось такі дезодоранти чоловічі зараз можна придбати за 72 гривні. І Old Spice 88 гривень.
Напиши, типа, спрей бальзам.
Для душу пілінг 400 грамів 37 гривень. Ось такі водички з'явились в Аврорі. Екзотік 77 гривень 50 грамів. І, до речі, я вам скажу, непоганий аромат, чесно вам скажу. Так, бачу, розібрали міцелярну воду, дівчата. А скільки тут? 400 грамів. Так, а ціна 119 гривень від Garnier. В акції велика зубна паста Aquafresh 69 гривень. Також можна придбати велику зубну пасту Саніно 34 гривні.
І мацюпонька Саніно по 24. Але акція по 7. Так що деколи звертайте увагу, тут пише написано на цінниках, з якого по яке акція. Ну, зараз більшість акцій до 11 на цілий тиждень. Гель для душу Нівея, гель для гоління Нівея 159 гривень чоловічий. І ось такий піну. Ось така піна 200 грамів, 40 грамів подарунок, 49 гривень. Хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Засіб для прочистки зливних труб 22 гривні. Потрійний гелевий бреф 134 гривні. Ось такий сухий бреф потрійний можна придбати за 119 гривень. І ось таку новинку по 139 гривень. А в Аврорі акція на Доместос великий літровий 99 гривень. А ось такий Доместос Power зараз можна придбати за 74 гривні. Тут два види є. Для унітазу Бреф 79 гривень 700 грамів. А ось Power Deluxe для миття універсальний для прання цілий літр. Також зараз зі знижкою. Дуже подорожчав містер Пропер для миття підлоги цілий літр за 119 гривень. Залишайте свої коментарі, хто купував ось цей засіб для миття підлоги 32 гривні, тут також літр. Будемо вам вдячні за коментарі. Ось такий великий літровий Онікс, гель дезінфікуючий, 59 гривень. Гель для прочистки труб Турбо 500 грамів 59 гривень. Змінні балони освіжувачі повітря зараз по 59 гривень, також можливість зекономити 10 гривень. В акції гелеві освіжувачі повітря. Для прання Персіл 11 штук 199 гривень. Капсули Duo Caps від Зеллі по 119 гривень. В упаковці 17 штук, 7 гривень одна капсула виходить. А ось такі капсули можна придбати за 65 гривень. В упаковці 10 штук, одна виходить 6,50. Відбілювач білі вітрила 500 грамів 54 гривні. Олівець плямовивідник видаляє навіть застарілі плями.
Засіб для видалення плям 500 грамів. Тут у нас капсули Лоск в упаковці 12 штук 159 гривень. Одна штука виходить 13,25. В акції порошок Грюнвальд вагою 350 грам 29 гривень. Порошок Гала автомат 300 грамів 34 гривні. Ось такий порошок Грюнвальд вагою 1,5 кг зараз можна придбати за 84 гривні. Пральний порошок Wash and Free універсальний вагою 2600 169 гривень. З'явилась в Аврорі ось така новинка. Гель для прання Color від Savex. Майже літр 149 гривень. Фейрі в Аврорі коштує 62 гривні 500 грамів. Для миття посуду Superwash 500 грамів 22 гривні. Ось такий лимон фреш 500 грамів 24 гривні. В акції гель для миття посуду Мама 29 гривень. Wash and Free для миття посуду запаска 29 гривень 500 грамів. Можна зекономити 10 гривень на бальзамі для посуду Лаванда Онікс 29 гривень. В акції ось такий універсальний крем для чищення поверхонь 500 грамів, зараз 29 гривень. Сіф кремовий можна придбати за 69 гривень 500 грамів. Для пухнастиків гурме 23 гривні. Ось такий корм вагою 400 грамів 29 гривень. Консерва для собачок 27 гривень. Фріскіс пакет 11 гривень. В акції пан Кот 10 гривень. Фелікс Дуо 15 гривень. Пуріна Ван 199 гривень, вагою 800 грамів. Підгузки трусики 219 гривень. Жіноча гігієна Лібрес 18 штук 49 гривень.
За 129 гривень можна придбати двошаровий, де він йде? Ось він йде. Ось оцей великий 500 відривів. Двошаровий 129 гривень. Ось такий паперовий рушник 27 гривень. В акції велике мило Біанка. Можливість зараз зекономити 10 гривень на ось такому великому пакеті рідке мило 1,5-літрове алоє. Ось такі дозатори для мила і для мочалки є від Сік 109 гривень зараз. В акції футляри для зубної щітки та зубної пасти 49 гривень. Ось такий тримач для паперових рушників зараз 39 гривень, можливість зекономити 10 гривень. Так, ось такі дозатори для мила і ще відсік також для губки. Зараз вони в акції по 69 гривень. Набір кухонних губок в упаковці 6 штук, 32 гривні. Також в акції набір губок від Фрекен Бок 24 гривні. В акції серветки 4 плюс 1 у подарунок 69 гривень. За 44 гривні можна придбати ось такий набір серветок у упаковці 10 штук. З'явились ось такі гачки гламурні на двосторонньому скотчі, витримують вагу до 3 кг. Кольори в асортименті. Гарний набір гачків з метеликами в наборі. Скільки тут? 9 штук, навантаження до 5 кг. В акції набір з двох щіток. З'явились ось такі щітки з ручкою. Ще одна новинка, ось такі прозорі гачки. Навантаження йде до 5 кг, в наборі 2 штуки. Ціна 29 гривень з двох штук. В акції рукавиці, набір рукавичок 20 штук в упаковці 64 гривні.
Антивібраційні підставки для пральної машини. До речі, я такі купував, щось вони мою машину не зупинили. Машинка далі скаче, але я придбав там трішки інакше, спробуємо ще там ті другі. З'явились ось такі килимочки для в умивальник, в раковину де мити, да? Тарілки. Ціна зараз 34 гривні. Так, з'явились ось такі килимки. Багатофункціональні, 65 на 40 і кольори в асортименті. 59 гривень ціна таких килимочків. Цікава така полиця-вішалка. Можна використовувати для кружок. З'явилися ось такі цікаві склянки. Тут гори Карпати всередині. Цікава така. 59 гривень. Досить зручно зараз придумали зараз з посудом в Аврорі. Ось така обідня тарілка 49 гривень і десертна 39 гривень. Салатник 39 гривень. Досить цікаве блюдо. Давайте відкриємо, подивимось, що це таке. Ну, на малюнку, в принципі, намальовано. Для тортиків, правда? 169 гривень.
Мама, да, ми все вже. Ми вже купила, мама.
З'явились нові ось такі менажниці на стіл святковий. Ціна 149 гривень. Невеличка кухонна дощечка 59 гривень. І ось таку бамбукову можна придбати за 69 гривень. Металеві кружки 59 гривень. Я знайшов ось такі контейнери для каші, правда? Щось відварити, на роботу з собою взяти. Там ще йде ложка та виделка. Різні кольори, ціни немає. 129 гривень. Ось такі нові скляні ємності на закрутку. Навіть не на закрутку, а просто герметична йде кришка. 88. Пластик. Що це пластик? Це такий пластик. Дивіться, який якісний пластик.
Досить непогані. Хороша герметична кришка, можна тримати, можна купити для зберігання в холодильниках. Для зберігання в холодильнику. Ось така новинка з контейнером овочерізка з'явилась в Аврорі. 14 насадок. Тут можна все пошинкувати. 299 гривень така штука. А цього разу ще цікавіше зробили оці підставки декоративні листочки гінкго білоба. Дивіться, які гарні. Ось такі, ось такі. Ну, ось цей зелений ми вже бачили з вами. Скільки він зараз коштує? Давайте проб'ємо. Тут, мабуть, не працює сканер. 55 гривень. Ой, цей бірюзовий прямо мій. Чи то якийсь такий зелений. У мене все зелене, все синє. Воно все бірюзове. <laughs> Так, добре. Дерев'яні, здається, правда? Дивіться, що я тут ще знайшов. Для декорування. Також цікавий. 77 гривень. Навіть не знаю, які вибрати, всі гарні. Так, ще одна цікава така штучка для сушки предметів. Ну, ложки, виделки, да? Цікавенька така. Тут це щось нове. Є злив для води 99 гривень. В акції ось такі овальні салатники. Цікава форма дуже. На 900 грамів. Зараз не по 27 гривень. Так, ну що ж, я буду закінчувати відео, але я хочу взяти на пробу ось ці цукерки. Ми з вами зараз вдома відкриємо. Спробуємо. Ось ці я хочу взяти і ось ці кокосові. Ну і ще якісь візьму. Вони продаються, бачу, тільки в Аврорі. Подивимося, що це таке. Чи вони вартують 88 гривень. Так, а це така штучка, яка змінює 3D. Зараз я вам покажу, відкрию. Дуже хороша, дуже цікава штучка. Я її давно бачив, де штрих-код? На морі. Ще дуже-дуже давно, коли був в Криму. 119 гривень. Картина скло, настільна, рухомий кольор пісок. Зараз я вам покажу. Надзвичайно крута. Може, хтось знайомий з нею також.
Ось така от релаксуюча, цікавенька штука. Дивіться, ви розкручуєте, ставите, і вона ось так буде опускатися і малювати там хто що буде бачити, чи хвилі моря, чи гори. Цікаво, чи тільки в одному кольорі. Дуже цікаво. Ось так вона виглядає, підставка. Надзвичайно класно. Мені вона дуже подобається. І, до речі, вона недорога, 119. Все, зустрінемось з вами в наступному відео. Всім пока-пока.